Тарас Григорович Шевченко – художник, мав академічну мистецьку освіту. Академік, володар трьох срібних медалей. Народився майбутній художник у селі Моринці Київського району. Перші задатки таланту проявилися в церковно-парафіяльній школі, де він носив воду школярам. Дяк, який викладав дітям, помітив, що маленький Тарас малює де прийдеться. Вирішив віддати маленького художника в підмайстерні дяку іконописцю. Далі долю маленького сироти вирішує пан Енгельгард. Він був господарем кріпака Шевченка. Будучи казачком у пана, він невпинно малює. У Вільна пан віддає його на навчання викладачеві Віленського університету Яну Рустему. Через півтора року по службі пан переїжджає до Петербурга, де віддає Шевченка в підручні цеховому майстерові Василю Ширяєву. Роблячи ескізи в літньому саду, Шевченко знайомиться зі своїм земляком Сошенком. Завдяки саме Сошенку про Тараса дізнаються Брюлов, Венеціанов і Жуковський. Брюлов, познайомившись з роботами Шевченка, бере його під свою опіку, а надалі бере його до свого класу в академії і стає провідним викладачем. Але одна заковика заважає Шевченку вступити до академії. Він кріпак. Брюлов дуже відомий на той час художник, але не має стільки грошей, як запросив за Шевченка пан Енгельгард. Брюлов малює портрет Жуковського, викладача царських дітей, і царська сім'я купує портрет Жуковського, і за ці гроші Шевченка отримує Вільну. І з 1840 року Шевченко починає своє навчання в Академії мистецтв. Академія розташувалася на Васильєвському острові. Сама академія є витвором мистецтва. Вона збудована за проектом архітекторів Кокорнікова та Валента де Ламота. Вінчає академію грецька богиня Афіна Паллада, покровителька ремесел з усіма супутніми їй атрибутами. Академія будувалася для навчання хлопчиків, які повинні були вивчати усі ремесла, а до моменту вступу Шевченка в академію там вже навчалися тільки художники, гравери, іконописці, скульптори і реставратори. Шевченко вступає одразу на третій курс. Починає курс з гіпсу та живої натури. Перед вами учбові роботи Тараса. Як бачите, виконання на відмінно. Брюлов є улюбленим вчителем і авторитетом для молодого художника, тому Шевченко багато копіює роботи вчителя і наслідує його. Шевченко пробує себе як ілюстратор. Він ілюструє такі твори, як Тарас Бульба, Полтава, Робінзон Крузо, робить начерки, як Пушкін на полях своїх рукописів. У 1843-му з'являється одна з найвідоміших робіт автора Катерина. Це ілюстрація до літературного твору Шевченка. Раніше, у 1841-му, з'являється робота «Циганка». За свої роботи Шевченко отримує 3 срібні медалі. Після навчання Шевченко повертається до Києва, де працює в університеті картографом. Багато їздить в експедиції по Україні, робить багато замальовок, пише краєвиди Києва і видає альбом «Мальовнича Україна». Саме у університеті він знайомиться з Миколою Івановичем Костомаровим, захоплюється його ідеями вільної України та вступає у Кирило-Мефодіївське товариство. Шевченко часто обертається у вищому суспільстві, малює багато портретів, але з часом товариство Кирило-Мефодіївське оголошують протизаконним. Усіх учасників карають, але всі відбулися невеликими термінами. Найтяжче покарання зазнав Тарас Григорович Шевченко. На 25 років солдатом у далеку фортецю, де він сидить прикутим на ланцюгу. Йому забороняють писати та малювати. У 1847 році він відбуває покарання в Оренбурзькій крепості. Киргизький степ, важкий клімат. 3 роки генерал Обручев, начальник фортеці, під свою відповідальність дозволяє в'язню малювати й писати і бере Шевченка в експедицію з вивчення Аральського моря. Там він малює незвичайні краєвиди, місцевих мешканців, їх побут. Дізнавшись про порушення, влада переводить Шевченка в Новопетровську фортецю на Каспії. Комендант фортеці Усков, бачучи інтелігентність і незвичайну одарованість Шевченка, дозволяє йому малювати і писати. Збереглися портрет Ускова і його дружини. З часом віце-президент Академії мистецтв граф Федір Петрович Толстий клопоче до уряду про дострокове звільнення Тараса Григоровича. До цього часу Шевченка вже має 45 років. Він хворий і виснажений. Федір Петрович виділяє невелике приміщення під сходами в академії під житло Тарасу Григоровичу. Альма-матер дала останній притулок своєму змученому студенту. Останні роки життя Шевченка багато працює. Він упорядковує замальовки з ув'язнення, пересильних в'язниць, робить серію «Пороки і гріхи», створює низку ілюстрацій, малює серію портретів «Останнє кохання Шевченка» Лукер'я Полусмак. Він малює її портрет і мріє про щасливе життя в будинку, який він сам спроєктував на папері. Однак не судилося збутися його мріям. Він помирає у 47 років. Відспівують його в академічній церкві. Його академія до кінця була з ним. Довгі роки там був музей Тараса Григоровича Шевченка, зараз невідомо.